Кліщі, піроїди. Зараз така погода, помірна вологість. Що робити, чим обробити, порадьте, порадьте. Звісно, хотілося б чарівну таку таблеточку, знаєте, кожному дати в дзьобик або просто спрейчиком тако, і це допомогло, і один раз обробити, і щоб було добре. На жаль, так не буває, це потрібно робити комплексно. Наразі таке пташенятко, воно винно, що господар вчасно не зробив профілактичні обробки. Здорові кури, здоров'я курей залежить від вас, від того, як ви прибираєте в курнику, як ви доглядаєте за курми, чи робите ви профілактичні обробки, пропойки і взагалі. Кури лисіють, спокійні, щось вони хворіють, задумуються і проче. Слід переглянути умови утримання курей. Потрібно поприбирати, по-перше, повичищати все з курнику, повигрібати, замінити солому, сіно в гнізда. Якщо ви побачили, що у вас є ці шкідники, що перше, що потрібно? Ну, повичищати, обробити. Чим обробити потрібно? Є декілька різних варіантів, але я хочу вам порадити препарат Redix. Це інсектоакарицидний та дезінфікуючий засіб. Він розводиться водою, обробляється ретельно все приміщення, гнізда, сідала, вся поверхня, знизу, зверху, двері, стіни. Це засіб від червоного кліща, великої кількості шкідників і паразитів, які можуть стикатися в курнику. Якщо ви бачите, що у вас з'явилося, обов'язково потрібно обробити все приміщення і навіть профілактично можна обробити, щоб запобігти, тому що в сильну жару, в похолодання можна стикатися з цією проблемою, навіть якщо ви її не бачите, вона все одно можна, навіть взимку вони можуть засідати і зимувати в курнику ці всякі шкідники. Тому обов'язково потрібно обробляти курник, дезінфікувати, і тоді буде толк. Но якщо у вас є ця зараза, значить вона і на птиці. Звісно, поливати птицю ми не будемо цими препаратами. Що потрібно зробити? Потрібно обробити пташку пудрою Інсектопро, кожну пташечку під крила, я вже показував, зараз не буду, мені незручно. Кожну пташечку під холку, під крилишки, під хвостика. Взяли в ручку і просто тако припудрили, пропудрили, щоб воно було біля кожи. Обробили кожну пташечку. Треба зробити так, щоб пташечки все одно був доступ до захисту. Треба зробити пилову ванну. Пилова ванна Санодрай. Берете великий тазик, або шину вирізаєте, або навіть яму викопуєте біля курника. 60 на 60 буде оптимальний розмір. Заповнюєте на 5-10 см. Можна змішати 50 на 50 з піском або золою. Змішати, і щоб курочка кожна сама собі, коли їй треба почухати пірочка собі, зробити чистоту, вона чувствує, що їй щось там мішає, вона собі купається в тій пиловій ванні, вона сама бореться з тими шкідниками. І як додатковий захист це буде допомагати пудрі Інсектопро, допомагати вам цих всяких шкідників. Бо слаба курка, що в курочки є піроїди, якщо в неї є кліщі, вона знижує яйценоскість, вона починає хворіти, і ви не отримуєте те, що можете ви отримати. Гарні, корисні домашні яйця. Якщо курка хвора, вона перестає нестися.